Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу розпакувати посилочку. У мене поповнення. До мене прийшли орхідейки, які я замовляла. Зараз я хочу розпакувати і покажу, які я замовляю орхідейки. Зараз розпакую. Пакування бачу гарне. Буду бачити, ще які всередині орхідейки. Дуже довго я чекала на це замовлення. І зараз з нетерпінням хочу вже побачити, які вони прийшли. От відкриваю коробочку. От яка орхідейка. Ще щось є нам у подарунок. Ще є препарат Актілік. Боротьба з тлею. Щитовидка. Ну також це в подарунок від продавця. От є моя краса, яку я так чекала, чекала. Зараз розпакую, як гарно запаковано. Зараз покажу. От, бідні пити хочуть. От яка краса до мене приїжджає. Це у нас є шоколад. Дуже гарна орхідейка. Я вам ставлю фотографію, щоб ви бачили, щоб ви подивилися. Ух ти, моя красунечка така. Листочок ростить, і корінчики у неї є. Непогана. Лиш орхідейку треба потихеньку відпоювати. Потихесенько, потихеньку, по чуть-чуть, по чуть-чуть треба її відпоїти. Отака красота.
Ця трошки кращий має тургор, не так зів'яла. Ця йде по номеру уже. Також я вставлю вам її, яка вона буде, ця орхідейка. Теж дуже гарна. Жовта орхідейка. Теж корінчики її дуже сильно зморщилися, дуже пити хочуть. От в такому випадку дуже треба е, тепер повільно оці орхідейки е, відпоїти потихеньку, не відразу дати їй багато води, щоб вона напиталася, тому що у неї корінчики дуже сухі. У неї корінчики такі сухі, вона, вони поки до нас доїжджають, то дуже сильно пересихає коренева система, дуже сильно. І потихеньку їх треба відпоювати, оці корінчики. Зараз я оцій красоті, отака красота ця моя. Отакі слоники, гарні орхідейки, великі. Це розмір два і п'ять. Великі, гарні орхідейки. Тільки треба їм допомогти зараз дати їм попити, щоб вони з дороги відійшли, трошечки відпочили. Ну, зараз я покажу, як я з такими орхідейками і працюю. От я поставила орхідейки в стаканчики вже, щоб вони могли стояти, бо вони не стоять. Дивіться, я взяла поки що їм дам трошки пити і взяла пів літри кипяченої води. У мене є ен ве сто один. Я маю такий антистрес, я зараз дам одну капельку на пів літри води. Є одна капля. Я перемішаю це все і буду по чуть-чуть, дуже-дуже трошки я буду поливати. Моя грушка в допомогу. І е, от я, я буду поливати дуже-дуже-дуже потрошечки, тому що орхідейка дуже висушена, дуже у неї такі корінчики засушені, засушені. І я її униз дам, тут десь може буде одна столова ложка води. От я її так на низ і поставлю, хай знизу вона напитується водички. Хай поки що буде отак. І так само я дам у другу.
Орхідейку. Ця напилася, ця трошки має кращий тургор, а ця більш така зів'яла-зів'яла, і вона така легка-легка, як перинка легка. І так само тут. От я поклала її у водичку, ця орхідейка потягне собі мохом вологу до корінців, і корінці потихеньку будуть напиватися водички. Також я цю орхідейку, я переважно так люблю протирати орхідеї, коли приходять. Але зараз я їх не буду протирати. Я е, бачу, що ці орхідеї обробляли, так як на них на листках є отакі крапельки біленькі. Оце такі біленькі. Значить, перед відправкою ці орхідейки були оброблені. І хай поки що вони будуть так, як є, оброблені, хай вони сорок п'ять днів знаходяться з цією обробкою. Поки що дій ніяких я робити не буду. Дивлюся, чи немає нічого всерединці, оглядаю. Саме більше це, що я можу зараз ще зробити, це її зверху оприскати. Трошечки її оприскати, починати їх приучувати до оприскання. Оце саме більше, що я можу цій орхідейці зараз зробити, бо тому що листочки у них, ну, в'ялі, в'ялі, вони бідні їдуть. Дуже важка дорога для них, для орхідейок. Таку подорож для них, для них ця подорож дуже така виснажлива. От я зараз ще її побризкаю гарненько, трошки такий легкий душ зроблю їм. Я взяла пульверизатор і зараз я трошечки їх попшикаю. Чуть-чуть я отак з цієї сторони і з другої сторони трошки. Цим самим розчином, що я дала їм попити, з цим самим розчином я і оприскую. Хай вона трошки відійде від дороги. Дуже гарні орхідейки ці, жовті, гарні жовті сорти. Шоколад — це є мультифлорка, вона не є велика.
Все, я так і залишу. Більше оприскувати не буду, хай вона трошки відійде. Може, листочки, щоб так, зараз я, напевне, поставлю такі підпорочки, щоб листочки не, не були униз, а щоб гарно були вгору. І зараз я підніму їх отак догори. Хочу показати, як вона тут напитується. Ой, вона, бідна, така пересушена, така пересушена, що вона тільки-тільки по чуть-чуть починає знизу. Ще тільки починає знизу, от видно, наскільки вона починає тягнути вологу. Ну, вона потихеньку, потихеньку. Я їй допоможу в цьому, і вона, і вона відійде. Ну, орхідейки дуже гарні. Гарний у цієї дівчини, що я купляю орхідейки, ну, завжди орхідейки прекрасні, я в неї беру. І мені дуже приємно з такими людьми працювати, які дуже відповідально ставляться до своєї отакої роботи, що вони замовляють дуже гарні сорти, і також і гарні сорти приходять, що не є такі проблематичні сорти, що приходять, бо дуже багато дівчат розказують, що орхідеї приходять то без коріння, то зовсім такі в поганому стані. Ну, з цією людиною, якою я працюю, то орхідеї завжди прекрасні, завжди прекрасні, завжди гарні. І дуже в неї гарні сорти, вона завжди замовляє, і я стараюся також це собі поновити колекцію у неї. Хоч, правда, орхідей є багато, але хочеться, все щось хочеться, якусь ізюмінку, хочеться щось нове, щось хочеться таке красиве. А ще як побачиш, як воно красиво цвіте, і думаєш, я так хочу в колекцію цю орхідейку, вона мені прикрасить мою колекцію. І завжди замовляю, тому що магазини не привозять такі сорти. Дуже рідко попадається, і це дуже рідко, це такі великі центри, якісь великі міста, де завозять такі великі партії орхідей, що може десь попастися, і це буває дуже рідко. І через те я постійно стараюся собі замовити по інтернет-магазині отакі красиві орхідейки. При тому, що купляємо ми не більші, а зараз весна, вона і швидко зацвіте, вона швидко відійде, корінчики її збодряться, і вона мені швидко дасть і цвітоноси, і відійде, і гарна коренева тут у неї. Так що ще поставлю підпорочки її, щоб вона мені гарна була, щоб вона мені стояла догори. От я взяла бамбукову паличку. Ой, впала з рук. От зараз я її так і попри край і поставлю, щоб вона мені стояла вгору. Палочки добрі це тим, що вони не гниють у волозі. Отак вона мені і буде.
Отак вона мені хай буде, оця орхідейка. А ця орхідейка тримає тургор. Вона, от я її оприскала, і тургор, листочки починають відразу ставати твердішими. Що то значить для рослини водичка? Трошки її оприскав, трошки її збодрив, і вона вже оживає. А ще по чуть-чуть я буду доливати на протязі дня, десь за години дві-три, я знову підлию її, також десь одну отаку грушечку, десь одна столова ложка, я підлию знову її водички, щоб не раптово залити орхідейку водою, тому що це е, може потім на орхідейці стати недобре, це буде потім плачевна ситуація, тому що корінчики можуть раптово зігнити, бо вони пересушені дуже сильно. Треба відпоювати орхідейку по чуть-чуть. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Це така орхідейка, це так як голодна людина. Треба їсти, починати по чуть-чуть. Якщо вона голодувала довший час, треба їду сприймати не відразу все їсти, все багато їсти і підряд все, що бачиш, їж. По чуть-чуть починати їсти, щоб шлунок почав нормально працювати. Так само у орхідейки. По чуть-чуть ми даємо водички, щоб орхідейка почала набирати свій тургор, який у неї є, який в неї присох, і треба по чуть-чуть його відновлювати. Уже ще чуть-чуть водички лишилося тут у неї. Вона потихеньку тягне. Дуже мох пересушений і дуже повільно це все відбувається, бо мох дуже сухий, дуже мох сухий. Корінчики вже починають у цієї орхідейки знизу зеленіти. От вже видно. Заберу з стаканчика, покажу. Також бачу, що ці корінчики починають ріст свій, бо отут росли, починають вже зеленіти. Так, потрошки коренева система починає вже пити. Я думаю, що орхідейка відійде дуже швиденько, вона на корінчики її нап'ються води і все буде в неї добре. У колекцію ці орхідейки я кладу уже через сорок п'ять днів. Ці орхідейки стоять у мене окремо на карантині. Я не кладу їх разом, тому що вони приїхали З парників, там, де вони вирощувалися. Ну і треба, щоб орхідейка собі побула окремо від моєї колекції. Орхідейки можуть мати всяку і хворобу, всяку живність всередині, так що вона буде знаходитися поки що отак. Також думаю, що потім пізніше я їх і оброблю, оприскаю чимось від шкідників, бо це треба обов'язково зробити, але хай орхідейка першим ділом трошечки напоїться, хай трошки відійде. Потім я її від шкідників оприскаю так само, поставлю її у кульочок, гарно оприскаю, закрию її, щоб, якщо навіть є якісь шкідники, щоб вона в кульку собі побула і на дві години залишу її так закритою. Потім я її витягну з кулька і поставлю там, де вона буде стояти у мене на карантині. Отак я доглядаю за своїми орхідейками. А на цьому все. Своїми красунями я буду прощатися, які сьогодні є у мене, які до мене приїхали. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Рада буду бачити вас всіх на своєму каналі на наступне відео, яке я буду показувати з задоволенням. Всім гарного дня, Божого благословіння вам всім, мирного неба над головою. Будьте всі здорові! До побачення!